Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Терези. Наступного тижня вас чекає якась конкурентна боротьба. Можливо, ви займаєтеся бізнесом, і це боротьба з вашими бізнес-конкурентами. Можливо, ви влаштовуєтеся на роботу. А можливо, це романтична боротьба за увагу людини, яка вам сподобається. В будь-якому випадку, наступного тижня вам доведеться показувати, що ви є найкращими серед інших. І щоб виділитися на тлі інших, ви будете використовувати власні ресурси, чи то знання, чи якісь матеріальні ресурси. Та будете діяти якось креативно, якось незвичайно. Вашою сильною стороною є ваша гнучкість, ваша здатність не зациклюватися на одному способі, те, що ви можете підлаштовуватися чи то під ситуацію, чи то під людину, з якою ви нині спілкуєтеся. І, імовірно, свято таки прийде на вашу вулицю. Бо вас відвідає емоційна радість, вас відвідає натхнення, навіть якісь романтичні почуття. Тож, можливо, ви дійсно отримаєте увагу вашої коханої людини. Карти радять бути готовим до змін, щоб використати момент, коли удача повернеться в ваш бік. Життєві цикли часто змінюються з поганого на хороше, і швидше за все наступний тиждень принесе вам саме хороші події. Тож будьте до них готові, щоб не впустити їх, щоб вчасно ними скористатися.